Якось можна ненасильственно повпливати на відчуття голоду?
Збалансованою тарілкою, класною збалансованою тарілкою. Чому? Тому що якщо ми гарно поснідали, у нас як мінімум 4-6 годин не повинно виникати бажання щось під'їдати. Якщо не було нормального сніданка, ми десь там з'їли якоїсь гранолки з молоком, через 2 години ми будемо голодні. І це нормально. Це фізіологічна реакція організму. І коли організм голодний, по-перше, ми стаємо агресивні. У нас падає глюкоза, у нас падають гормони радості, ми стаємо агресивні на фоні голоду. А по-друге, нам, звісно, хочеться щось поїсти, і це не тільки психологічний аспект, це фізіологічний аспект. І в першу чергу наш мозок нам говорить: з'їж щось солодке, якісь прості вуглеводи для того, щоб насититись. І виходить, що ми просто тоді як білка в колесі. Ми зранку з'їли якусь гранолку, швидко глюкоза підвищилась, швидко впала від вуглеводів, ми знову голодні. Ми закинулись печенькою. Знову на півгодини нас вистачило, ми знову голодні, знову якась солодощ або якийсь фруктик, і ось так от від різкого підвищення глюкози до його зниження ми через 1,5-2 години голодні, тому що не було, по-перше, збалансованого прийому їжі. І тут грає роль, в першу чергу, наш сніданок. Навіть якщо ми переїдаємо ввечері, я завжди говорю, якщо ви переїдаєте ввечері, якщо у вас є пізні прийоми їжі і ви надмірно голодні, починайте виправляти цю історію з сніданка. Це дуже взаємозалежно і дуже взаємозалежне ваше відчуття голоду від того, як ви складаєте свою тарілку.